Мої вітання. В ефірі, як завжди, о цій порі новини. В студії Андрій Гаврилов. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся: Полтавщина під нічними ворожими обстрілами. До Дня пам'яті захисників України 29 серпня о 9 ранку загальнонаціональна хвилина мовчання. У полтавському парку «Перемога» відкрили майданчик для вигулу собак. Сьогодні Полтавщина опинилася під ворожими обстрілами. Росіяни завдали два ракетних удари по селищу Гоголеве Миргородського району. Внаслідок цього є загиблі та постраждалі. Більше про це дивіться у сюжеті.
28 серпня російська армія завдала ракетних ударів по селищу Гоголеве Миргородського району. Про це повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. За його словами, було обстріляне місцеве підприємство. Там люди працювали у нічну зміну.
Сьогодні о 4:30 ранку було два ракетних удари по промисловому об'єкту на Полтавщині. На жаль, маємо результати наступні, що дві людини загинули, дві людини отримали середньої тяжкості травми, вони госпіталізовані до лікарні. Ще трьом особам надана медична допомога і вони лікуються амбулаторно. Дві людини ще шукаємо. Йдуть роботи по розбиранню завалів і пошуку людей.
Внаслідок вибуху на підприємстві виникло загоряння приміщення олійниці. Окремі осередки пожежі вдалося ліквідувати до 10-ї години, каже речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко.
Зараз загалом працює від Державної служби з надзвичайних ситуацій 64 чоловіка особового складу, а також 14 одиниць техніки. Чи закінчать вони сьогодні всі роботи, не можемо сказати, тому що дуже багато пошкоджених конструкцій в результаті цього ворожого обстрілу. І також складність в тому полягає, що ці конструкції вони нестійкі і може статися обвал в будь-який момент, тому працюємо з дотримання правил безпеки.
Близько 13-ї з-під завалів дістали тіло ще одного загиблого, зазначила Світлана Рибалко. Станом на 16-ту годину ДСНСники продовжували рятувальні роботи.
Завтра, 29 серпня, у Полтаві відбудеться загальнонаціональна хвилина мовчання до Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність країни. О 9 ранку міська влада просить зупинити весь транспорт у місті на одну хвилину, повідомив перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко. Також він зазначив, що міськрада звертається до підприємств і закладів громадського харчування, аби провели хвилину мовчання на робочих місцях.
Я звертаюся до мешканців Полтавської громади, хто буде в Полтаві, щоб о 9 годині ранку зупинили і власний транспорт, бо будемо зупиняти і комунальний транспорт, і приватний транспорт, для того, щоб хвилиною мовчання згадати наших героїв. В цей час буде правитися служба у соборі, де владика Федір буде цю службу правити. І таким чином, от в цей день буде так проходити, скажімо, такі події. О 10 годині буде служба на Боженко на кладбищі на Алеї Героїв, і на 11 годину в Затуріно також будемо правити службу в пам'ять наших захисників, які загинули.
У громаді Горішніх Плавнів створено новітню територіальну автоматичну систему централізованого оповіщення. В області така єдина. Про це повідомили на апаратній нараді в обласній військовій адміністрації. Також там обговорили систему управління місцевими бюджетами «Логіка» та темпи деімперіалізації та дерусифікації в нашій області. Про це далі.
Новітню територіальну автоматичну систему централізованого оповіщення створено в Горішньоплавнівській громаді. Про це повідомив на апаратній нараді в обласній військовій адміністрації директор департаменту з питань оборонної роботи, цивільного захисту та взаємодії з правоохоронними органами Полтавської обласної військової адміністрації Олександр Чалий.
Побудовано та введено в експлуатацію новітню територіальну автоматизовану систему централізованого оповіщення на регіональному рівні, створено місцеву систему оповіщення тільки в Горішньоплавнівській громаді. В інших територіальних громадах та на районному рівні місцева автоматизована система оповіщення до цього часу в повному обсязі не створена.
За словами Олександра Чалого, чинна в області система оповіщення була створена ще у 1980-х роках.
Апаратура системи оповіщення області за принципом побудови встановлена в 25 підприємствах телекомунікацій та чергових частинах Національної поліції області.
Також на апаратній нараді обговорили аналітичну систему управління місцевими бюджетами «Логіка». Завдяки їй громади можуть обмінюватися інформацією про показники бюджетів.
Місцеві фінансові органи та інші учасники бюджетного процесу можуть автоматизувати процес складання прогнозу місцевих бюджетів, рішення про місцевий бюджет, бюджетних документів, пов'язаних з виконанням місцевих бюджетів та управлінням коштами місцевих бюджетів, створити довідник мережі учасників бюджетного процесу та впровадити електронний обмін інформацією між ними, що зменшить паперовий обіг бюджетних документів.
Серед інших питань, Полтавська область за темпами деімперіалізації та дерусифікації посіла п'яте місце в Україні.
Протягом 22-23 років на Полтавщині демонтовано 52 об'єкти, зокрема пам'ятники Леніну, Пушкіну, Мічуріну, Горькому та іншим, також 28 різних малих архітектурних форм.
За словами директорки Департаменту інформаційної діяльності та комунікації обласної військової адміністрації Вікторії Пилипенко, за цей період було перейменовано 1203 топонімів на Полтавщині.
На вулиці Квітучої у Полтаві, де 6 серпня стався вибух, спричинений терористичним балоном, рятувальники продовжують демонтувати будівлю. За словами першого заступника міського голови Полтави Валерія Пархоменка, роботи виконує спеціальний підрозділ ДСНС. Наразі у квартири, які вціліли від вибуху, люди повернулися. Інші потерпілі мешканці відселені. Нагадаємо, що кожному постраждалому мешканцю багатоповерхівки виділили по 10 тисяч гривень допомоги.
Після того, як вони завершать витягувати пошкоджені конструкції, туди зайдуть експерти, які зможуть сучасним обладнанням зробити обстеження і, скажімо так, зробити технічні висновки щодо подальшої реконструкції будівлі. Тому сьогодні там працюють МЧСники, чекаємо на завершення робіт і приступаємо до, скажімо так, виконання цього ремонту. Кошти закладені 10 мільйонів гривень, якщо необхідно буде, ми ще додамо.
З початку цього року у кабінеті ультразвукового обстеження акушерсько-гінекологічного профілю Полтавської центральної районної клінічної лікарні обстежено понад 800 вагітних. Про роботу лікарів на новітньому обладнанні у сюжеті наших кореспондентів.
Понад 800 вагітних обстежено з початку цього року у кабінеті ультразвукового обстеження акушерського гінекологічного профілю Полтавської центральної районної клінічної лікарні. Одним з основних структурних підрозділів поліклінічного відділення цієї лікарні є служба саме ультразвукової діагностики. Жодне обстеження без неї не обходиться, говорить завідувачка поліклінічного відділення Тетяна Купріян.
Це безболісне обстеження, це нешкідливе обстеження. Тому ми дуже велику увагу приділяємо діагностиці вагітним жінкам з гінекологічними захворюваннями. Кожна вагітна тричі на період вагітності проходить перинатальний скринінг вагітності. Чому це важливо? Це дає лікарям-акушер-гінекологам можливість правильно спланувати вагітність жінки, а лікарям-гінекологам пологового відділення вчасно прийняти здорові пологи.
Також такі обстеження важливі для самих батьків, говорить Тетяна Купріян.
Можуть спостерігати за розвитком своєї дитини ще в утробі матері. Ну і що досить важливо, батьки ще до народження можуть знати стать своєї дитинки і щось уже для себе планувати.
Обожнює свою роботу лікар ультразвукового дослідження Людмила Шеремет. У цій сфері вона працює вже давно і має статус найдосвідченішого лікаря ультразвукового дослідження.
У Полтавську районну лікарню я прийшла в 90-му році на інтернатуру як лікар-акушер-гінеколог. Роботу я свою люблю. І вагітних я теж люблю. І робота – це моє хобі, тому що коли дивишся вагітну і коли дивишся малючка, він це все розуміє, він Чує все, всі емоції мами, всі емоції лікаря, наприклад, якщо мені щось треба там подивитися, повернися так, повернися сяк. От, дитинка може помахати ручкою.
Апарат, на якому роблять ультразвукове дослідження вагітних, має ще й інші функції, говорить лікар Людмила Шеремет.
Апарат має три датчики, на якому проводяться такі обстеження. Абдомінальний датчик, на якому проводиться обстеження вагітних, обстеження черевної порожнини і обстеження нирок. Так. Далі в нас є вагінальний датчик, який суто для обстеження гінекологічних хворих і вагітним цервікометрія робиться, тільки цей датчик. І ще в нас є лінійний датчик, на якому проводиться обстеження молочної залози, щитовидної залози, поверхневих органів, лімфатичних вузлів.
Саме завдяки ультразвуковому дослідженню у вагітних можна виявити наявність патології плоду, також швидко обстежити ургентних хворих, які потребують термінового оперативного втручання, говорять фахівці.
Сьогодні о 9:30 ранку до поліції Полтави надійшло повідомлення від рятувальників про те, що по вулиці Івана Банка, 3, поблизу Полтавського університету економіки і торгівлі знаходиться підозрілий, ймовірно замінований автомобіль «Таврія». На місце одразу ж прибули вибухотехніки та слідчі. Підозру цей автомобіль викликав у одного з охоронців університету, який зателефонував до МНС, адже більше тижня машина стояла на цьому місці зі спущеними колесами, повідомив речник Полтавського райуправління поліції. В результаті обстеження вибухонебезпечних предметів в автівці не знайшли.
На щастя, будь-яких вибухонебезпечних предметів у ньому не виявлено. Поліція встановила користувача даного автомобіля та наразі відомо про причину перебування цього авто на цій вулиці.
У Полтавському парку «Перемога» відкрили майданчик для вигулу собак. Нині там встановили 3 тренажери, на яких чотирилапих можна дресирувати. Побувала там і наша знімальна група.
У Полтаві з'явився майданчик для вигулу та дресирування собак. Його облаштували на території парку «Перемога» поблизу співочого поля. Таку локацію для тварин відкрили в рамках цьогорічного урбаністично-культурного фестивалю «Майстерня міста», розповіла фахівчиня з комунікацій Інституту розвитку міста Аліна Лугова.
Всі проекти, які подавались на майстерню міста, обирались ініціаторами. Кожен автор проекту обирав собі місце локації, обирав, що там буде впроваджуватись, а ми допомагали вже в реалізації. Загалом на нього витратили 10 тисяч гривень. Це один з найбільших проєктів, і він реалізується за фінансової підтримки урядів Німеччини і Швейцарії.
компанії урядової німецької GIZ.
Цей майданчик попередньо планувався для скейт-парку і вже був огороджений, зазначила культорганізаторка парку «Перемога» Яна Гармаш. Але через те, що його розміри не відповідали вимогам, вирішили використати це місце для тренування собак.
До придбання тренажерів долучилися як підприємці нашого парку, так і місцеві жителі. Надалі ми плануємо розвивати та розширювати майданчик. Будуть урни, будуть лавки, також планується система відеоспостереження. Ну і, звичайно, будемо в майбутньому розширювати його знаряддями для вигулу та дресирування собак.
Наразі на майданчику лише три тренажери для дресирування собак. Інші працівники парку «Перемога» обіцяють встановити найближчим часом.
І це всі новини на сьогодні. Ми продовжуємо стежити за подіями міста й України, щоб оперативно повідомляти вам про них. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Бережіть себе, все обов'язково буде Україна.